Вітаю! Я Ярема Кузишин, засновник Sharvarok крапка com, першого українсько-американського онлайн-маркетплейсу. Сьогодні я хочу познайомити вас із категорією «Житло та комерція», простором, де кожен із вас може розмістити оголошення, щоб знайти або здати в оренду квартиру чи кімнату, продати або купити будинок чи земельну ділянку, запропонувати або знайти офісні, торгові чи складські приміщення для бізнесу. Все в одному місці. А найголовніше, подати оголошення дуже просто. Напишіть короткий опис, вкажіть контактну інформацію, завантажте до десяти фотографій. Для тих, хто шукає житло, розміщення абсолютно безкоштовне. Для тих, хто здає чи продає, тридцять днів теж безкоштовної публікації. Sharvarok – це простір довіри та взаємопідтримки. Ми створили цю платформу, щоб допомагати одне одному знаходити житло та зручні локації для бізнесу в межах української громади в США. Шукаєте житло? Хочете здати чи продати? Завітайте на Sharvarok крапка com. Зробіть це швидко, просто і безпечно. Поділіться цим відео з друзями та рідними, аби більше людей дізналися про можливості платформи. Підписуйтесь на наші соцмережі, щоб не пропустити новини, корисні оголошення та цікаві публікації. Купуйте, продавайте, єднайтесь!